Всім привіт! Це продовження про мій сад і про мій маленький город в Нідерландах. В минулому відео я вам показувала, який стан мав мій газон. Ну, зараз він вже трохи кращий. Але в нас цей тиждень вдень та вночі були дощі. Сьогодні сонячно. Ну, сонячно майже. Е, обробляли ми ось таким засобом. Тут і насіння газону, і добриво для газону, і добриво для ґрунту. Інструкція дуже легка і проста. Один кілограм йде на двадцять метрів квадратних. Це нам вже вдалося один раз покосити, покосити газон. І ми ж косили ось цим апаратом. Іншої косарки в нас немає, ні ручної, ні електричної, є тільки ця. В неї є три рівня скошування двадцять п'ять, тридцять п'ять і сорок п'ять міліметрів висоти. І ось це десь вже пару днів після скошування і загрібання, тому що мішка для зберігання і збору ґрунт, е, трави скошеної там немає. І те, що в минулому відео показувала вам, тут було дуже риже. Зараз де-не-де видно трошки салатової травички. Але ж, ну, спробували. Спробували врятувати. Що в моєму саду? Посадила лаванду. Із шести отаких кущиків один якийсь, ну, не дуже себе почуває. Чому, не знаю. Лаванда — це моя перша. Друга лаванда в нас ось такий сорт. Видно, що оці більш фіолетові — це нові квіточки, ці старі, ну, ті, з якими ми купляли. Ще у нас є ось така чудова арка і два винограда. З одного боку один виноград, і з іншого інший. Також у мене від попередніх жильців залишилась полуниця. Ну, це я її вже трохи врятувала, реанімувала, тому що вона тут була зовсім, зовсім нікудишня. У більшості тут трошки можна побачити ось це.
Це чорне, якщо вам видно, це було ось коренева система, коріння, яке було все зверху. І я трохи замульчувала травою скошеною. Вологу тримає і дуже добре не обвітрюється. Так, в мене є ось така висока грядка. Теж від попередніх жильців. Вона, вона поломана, цей сезон достоїть. Я вирішила ради експеримента попробувати посадити трохи зелені овочів. У мене по всій довжині з одного боку посадила горох. Побачимо, що буде, але бачите, він такий рясний, вже високий. Також в мене це редька. Три ряда з цього боку редьки. Уже ми пробували її. Дивіться, є врожай. Для нас двох вистачить. Два рядочка базиліку. Все сіяла. Це посіяний. Укроп, кріп, хто як називає. Молоденький. Також я обожнюю руколу. Посадила собі, посіяла руколу. Це в мене був вчора експеримент. В мене в горщиках є салат. Його там багацько, і я вирішила висадити його. Ну, експеримент. Це вчора висаджений. І знову ж три рядочка редьки. Тут трошки менше і отакий, як в інтернеті прочитала, плющ. Він всюди тут. Він тут всюди. В цій грядці у мене нема нічого, тому що доступ у мене до неї мінімальний. Є тільки м'ята дикоросла, їхня. Не знаю. Але, бачите, вона теж поломана. Теж поломана. У мене є тепличка. І я вам зараз покажу, що знаходиться в моїй теплиці. Сьогодні у нас шосте серпня. Як бачите, в мене тут щось є трошки. І в мене є помідорчики. Це маленькі, це малесенькі помідорчики. Є, звісно, більші. Я їх вже спробувала підв'язати, щоб в мене були, тому що я не знаю, який це сорт. Вони високі, низькі, чері чи звичайні, тому що ці помідори в мене самосійні. Я в теплиці тут спробувала перекопати, трошки внесла сухого добрива і гарно полила. І в мене після перекопування з'явилися помідори.
Тож, ну, гріх не скористатися, я вирішила їх висадити. І також заради експерименту в мене тут є редька. Редька двох видів. Ось цей і ось цей рядочок трохи, це знову ж таки пересаджена редька, тому що е, в отій високій грядці я не густо посіяла редьку і вирішила трохи її прорідити. І те, що вирвалося з прорідження, я висадила в теплицю. Ну, як бачимо, маленькі ягодки, ну, редька, думаю, тут буде. Бадилля таке гарне. О, он навіть одна репнула. Бадилля тут гарне. Я думаю, щось да буде. І експеримент ще заключається в чому, то я між рядами редьки висадила помідори. Тому що редьку я швидко вирву і з'їм, а помідори ще залишаться. І по ниточкам, по цим ниточкам ви можете зрозуміти, що у мене тут підв'язані помідори. Так, вони зливаються, так, їх погано видно, густо насадила. Дуже, дуже підв'язала. Оп. Але і помідорки є. Це, як ви зрозуміли, редька і помідори. Мікс. Ось це в мене експерименти і моя біль із цибулею сіянкою. Це друга спроба, вона, як по мені, не вдала, і експеримент так собі. Де ось ці палички, це теж в мене помідори. І є один перчик. Чому вони не підв'язані? Тому що в мене ось тут вікно, і воно, нитки ці не даватимуть змоги відкривати вікно, щоб тут провітрюватись. Також заради експерименту потикала цибулю. Але, як бачите, ну, вона тут уже два тижні росте і результату нуль. Салат. Ми любимо зелень. Салат, те, що я вам говорила, у горщиках два сорта. І оце отут трошки вирвала і висадила в оту високу грядку, а сюди посадила насіння перчику. Ось це більше всього кабачок. Він теж самосійний після попередніх людей, які тут жили в цьому будинку. Ця сторона в мене трохи салату.
Це, мабуть, теж кабачок більше за все, але я його підв'язала, тому що він у мене в теплиці. В теплиці мало місця, і мені не треба, щоб він мені тут півтора на півтора розкидався і закрив мої помідорчики. А що я буду робити? Мені треба помідори. І від кабачків я теж не відмовлюсь. І також висіяла я в теплиці базилік, як ви бачите. Він вже розсаджений, я його розпікувала і розсадила, щоб він мені гарно ріс. А це, мабуть, був огірок. Я його вчора підв'язала, але ж вчора таки я його вирвала разом з ниткою не спеціально. Попробувала знову посадити. Вранці він був ще живий, упругий, а зараз він уже такий, бачите. Але побачимо, що буде завтра. Ось ще салат. Ну, він такий у мене буде густий. Я не буду вже його пересаджувати, тому що пересаджувати це поганий варіант. Це дуже поганий варіант. Ось тут в мене також один рядочок оцієї сіянки цибульки. Де сіянка, де зілля? Ну, да, зрозуміло, це, це, це зілинка, це цибулька. І що мені, куди її? Не знаю, ідей нема. Ці палочки, що ви бачите, ліс паличок, це в мене перець. Ось такий маленький, як ви можете бачити, це він вже розпікований, розсаджений. Хто як називає, є е, більшенькі, є меншенькі. Це ми з чоловіком провели експеримент. Е, їли дуже смачний перець. Не болгарський, а такий довгий, він солодкий, не гіркий, не гострий. І ми вирішили те насіння втикнути просто тут в теплиці, без нічого. Просто саме насінинку, ту серцевинку з насінинками ми вкопали в землю, поливали водою кожен день, і от оце, оцей перчик. І ось оці кубки перчику, це ви можете зрозуміти, це група насінинок. Щось вийде, встигне врожай, дуже добре. Не встигне, це рахуйте, що безкоштовний експеримент. Серпень місяць, початок серпня. Так, ми десь його в кінці липня в теплицю посадили, але ж, але ж. І м'яту посіяли. Ми хочемо м'яту, я її трохи пізніше буду висаджувати у горщики.
І щоб ви розуміли, у нас регіон, ну, я живу в Нідерландах, у мене в теплиці є термометр. Зараз на годиннику у нас майже три дня, в мене в теплиці двадцять сім градусів, волога сорок п'ять відсотків. Я рахую, це нормально. Тепличка в мене невелика, мабуть, у довжину десь чотири метри і так, мабуть, два. Нам, так як враховуючи, що в Нідерландах невелика територія саду, нам цього вистачить. І це теплиця, це, як по мені, велика рідкість е, в Нідерландах знайти теплицю. Враховуючи, що у нас є ось територія, ось, це у мене, не звертайте уваги, експерименти нехай всихається. Звичайно ж, сарай для велосипедів, інструментів, інвентарю садового. І раніше тут у людей були кури. Але я вам скажу, це погана ідея заводити курей в Нідерландах, тому що ну, і так в Нідерландах велика проблема з мишами. А враховуючи, що це частний сектор, тут будинки, мало висоток, мало квартир, е- із-за того, що кури були, була їжа в доступі. Я не говорю про пташок, я говорю про щурів. Е, була проблема зі щурами. Але ж, звісно, про щурів ніхто нічого не говорив. Всі вмовчували це. Нам це добрі сусіди сказали, що тут є щурі. А, також я не знаю, як буде українською, ніколи його не їла, жимолость. Я не знаю, що з ним. Він добрий, недобрий, здоровий, нездоровий. Йому все вистачає на все, але, але я поки не знаю, що з ним робити. І крижовник. Також не знаю, як буде українською. У мене в селі називають його крижовник. Він теж, бачите, сухенький. Я його трохи була обрізала, те, що зовсім було сухе, і залишила тільки ті, які зелені. Або трохи зелені. Побачимо на наступний рік, що буде. Ну і ці високі грядки. Звісно, це ну, супер бонус, але я хочу їх, звісно ж, переробити, тому що на наступний рік вони вже будуть нікудишні.
Але газоном вже я трохи задоволена. Якість газону стала кращою. І наш робот нам хоч трошки допомагає, але я розумію, що, мабуть, все-таки краще ще мати звичайну косарку, якою ти швидко самостійно пройдеш, все збереш і не будеш мучитись вигрібати, тому що ця косарка, так, вона може покосити на довжину, яку тобі хочеться чи яку тобі потрібно, але вона йде дуже довго. Вона косить ось цю територію дуже довго, тому що вона йде по діагоналі, прямо, як йому хочеться. Він не йде як миючий робот, там, можливо, зігзагом, він йде, як йому захотілося. І він косить дуже довго. І потім вигрібати після його скошену траву дуже важко, тому що він робить її подрібніє, і викошувати її тяжко. Тяжко. Не знаю, чи вам видно буде на відео, але є вже з цього боку трохи рижі п'ятна. Тут більш зеленіша вийшла, і тут трохи зеленіша є. Але я ще купила, не знаю навіщо, але я купила е- газон. п'ятсот грамів іде на двадцять-тридцять метрів квадратних. Навіщо я його купила, поки що я ще не розумію. Можливо, краще було взяти ще, ще раз ось таке. Але ж тут, боже, яка тут важка, як по мені, інструкція. Ніколи я не сіяла газон, ніколи його не мала, не мала з ним роботи. Як я розумію, тут треба спочатку вирвати бур'ян, потім посіяти газон. А, а газон, ґрунт для газону, сам газон, втоптати, полити. Схема наче понятна. Дякую виробнику, що він ще в картинках коротко зробив інструкцію. Ну, побачимо, можливо, це буде весною. Навесні посіяти, щоб влітку і осінню був гарний новий газон. Ну, поки так. Можливо, більше всього, що ще раз куплю ось таку. Е, все в одному. О, звісно, аромат. Коли ми посіяли цей е, газон з добривом, був аромат добрива. В мене був ковьор з мух. Тому що тут ще написано, що якщо за сорок вісім годин після посіювання, посадки, посіву газону цього і добрива не буде дощу, то через вісім годин треба поливати два рази в день, вранці і вечором.
Е, чесно скажу, ми ввечері посіяли, вигребли спочатку, потім посіяли. І наступний вечір я не витримала цього аромату. Дощу не було, я аромату не витримала, і я все-таки стала і полила. Е, я полила газон, потім вранці встала, полила газону, тому що не було дощу, а я вже почала поливати і думаю, я не буду припинятись, тому що ну, цей аромат е, перегною, він дуже був насичений, враховуючи того, що зараз три години дня, у нас тут майже цілий день сонце, це сонячна сторона. Це просто кошмар. Вікна в хату не відкриті, тому що аромати всюди. І десь після третього-четвертого поливу перегній гарно розмочився, тому що воно все було гранульоване. І війшов ґрунт. І мух набагато стало менше. Але ж і результат, дивіться, який гарний вийшов. Тож, дякую одному глядачу чи глядачці, яка відкликнулась на мою проблему з газоном, підказала, як, як доглядати, як поливати, коли скошувати. Але дивіться, ну, я вам дуже вдячна, буду вчитися, буду рада любим коментарям, критиці, не критиці стосовно газону, тому що це мій перший газон. У мене в селі територія в Україні, ну, в Україні в селі територія була, але в мене не було газону. Так як у, в усіх українських на п'ятнадцять років тому в усіх людей були городи, були сади, але не було таких гарних газонів. Розумієте? Я не знаю, як себе з ним поводити. У мене немає відповідного інвентарю. Навіть, ну, оцю машинку нам подарували. До нас приходили друзі нідерландці, і вони нам подарували цю машинку. Тому що ми хотіли тример, косілку, електро, не електро, а хоч би тільки не бензинову, лиш би, що ти там сам походив льоскою, скосив, згріб і все. Але вони сказали, що ну, ця косілка, трімер не підходить для такого газону, краще ось таке. Дякую за подарунок, ми раді. Ми стараємося докупити весь інвентар, тому що ми попередньо жили в квартирі. У нас інвентарю не було, звісно. І нам потрібно зараз все купити. Але це все поступово, вибачте, тому що е, на все потрібні кошти. І е, Купуючи все, не розбираючи, що до чого, це теж, ну, недобре, як я думаю. Але будемо вчитися. Бачите, в нас є озеленена огорожа. Вона, це сусіди посадили. І сусід має оцю пилку, яка підрізає е, збоку і зверху ці кущі. Ми не маємо. Я посоромилася піти до них, спитати, чи можу я взяти, коли він зі свого боку скошував, тому що те ж зверху, що він достає зі свого боку, він скошує, те, що не достає, воно, от, як ви бачите, торчить. І враховуючи те, що я посоромилася піти запитати стосовно цієї пилки, я купила собі садові ножниці і вчусь, вчусь підрізати також кущі. Тож з усім треба вчитись, вчитись, прислухатись. Тому дякую за попередні коментарі стосовно газону. Я стараюся враховувати. Якщо ви зараз побачите якісь недоліки, або ми йдемо в правильному напрямку, дайте про це знати. Тому що якщо я знаю, що мені плюс-мінус робити з овочами, фруктами і теплицею, я не знаю, що мені робити із газоном. Тож буду, дяк... буду рада за будь-який фідбек, позитивний, негативний. І дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного дня, вечора і до зустрічі!